Рідна мова, ти сьогодні зброя, як ніколи ти жахаєш ворогів. Горді, наша мова, ми тобою, всяко горда вірних доньок і синів.
Завжди у тренді рідна мова, і навіть у страшні часи війни, мов річка, наповнюється знову словами, краплями зі сталі всі вони.
Завжди у тренді рідна мова, слова, мов стріли на передовій. Завжди у ЗСУ пісні на поготові, щоб захищати край співучий свій.
Наш рідномовний трендовий блокпост – це перевірка на порядність, силу, щоб нам перемогти орду вдалось заради волі, єдності та миру.
Вау! Воєнна абетка українця, справжнього патріота своєї землі. У ній розмаїття слів, по Вінниці її знають дорослі, знають малі.
Тож перевірмо, як допомагають до перемоги наближатися слова. Нас не зламають, нас не здолають, країна і мова вічно жива.
Найкраща у світі, наймогутніша, потужна і сильна.
Це на озброєнні така важлива річ. Нас цей пристрій захищає, нас ніхто й ніколи не здолає.
Ми на своїй живем землі, ми вірні і непоборні люди.
Таких, як у нас, мужніх героїв немає у жодного народу. Героям слава!
На рідному ґанку чекає матуся із бою сина солдата.
Наша доля – це жити у вільній та розвиненій Україні.
Ми діти сонця. Ми п'ємо енергію добра і світла. Ми українці.
Єднає нас усіх бажання здобути перемогу славну.
Жити попри все, жити, бо ми нездоланні.
Пізнати радість звільнення від окупації з полону.
У той ирій із журавлями відлетіли душі загиблих героїв. Вічна пам'ять і слава полеглим за волю, за нас із тобою.
Ми цю страшну історію війни передамо наступним поколінням, а все рашистське нице підле вирвемо з життя з корінням.
Нам не потрібні їхні. Українцям чужого не треба. Нам би своє зберегти – мову, землю та мирне небо.
Йой, як же хочеться перемогу здобути усім до зими, щоб новий рік у злагоді, спокої, мирі зустріли всі ми.
Це наші захисниці ніжний цвіт, що в ЗСУ в саду буяє.
Лише у нас, у вільній Україні, так люблять землю свою рідну.
Своїх матусь чекають діти України із війни. Ми так бажаємо, щоб дочекалися усі-усі вони.
Ми живемо надією на Господа і на Збройні сили.
Опора, захист для Європи і світу нині, щит живий – це наша Україна.
Ми неодмінно переможемо, інакше не може бути.
Разом нас багато, нашу родину не подолати. Ти і я, ми українська, дружна, непереможна сім'я.
Сталеві нерви і свідомий вибір, зброя у дужих руках – це доля Бога, титана, захисника, це до перемоги шлях.
Лист татові на фронт пише донечка, сльози рікою. Перемагай швидше, я так скучила, таточку, за тобою.
Щоб не ховалися від градів дітлахи, тебе я, Україно, нікому не віддам. Нас, земле, захисти, стань чисте небо зоряне для сну малечі укриттям.
Всі українці невидимим фронтом у тилу в інтернеті стали єдиний стрій, сітки плетуть, паляниці печуть, на дрони збирають, край свій захищають.
Хвала рукам, що в цей час воєнний вирощують хліби, щоб були сили для звитяги, для подвигів, для боротьби.
Ми стали цінувати звичні речі: вечірню пісню мами, добре слово, ранкову каву, спокійний тихий вечір – це казково.
Не згубити порядності й честі, бути справжнім патріотом в житті.
Скільки шкіл розбитих, вони хотіли вбити наше дитинство, нас не зламають.
Яке це щастя, коли всі рідні поряд, всі живі й здорові, яке це щастя жити в мирі, радості, спокою і любові.
Я бажаю всім бути м'яким душею, серцем, м'яким до всіх рідних, друзів, знайомих своїх.
Це найкраща пора для нових звершень, перемог, натхнення, для нових думок. Ми юнь крилата України, її майбутнє, нехай триває наш життя урок.
Ми переможемо і почнемо яскравий період свого життя. Відбудуємо Україну. Під яскравим сонцем ми обов'язково будемо щасливі у своїй великій родині.
Тож вау, рідна українська мово, за тебе кращої для нас немає. Ти тренд народу, нації основа. Ти житимеш, ми впевнені, ми знаєм.